Улица. И ездили машиной в конце выборов или в середине дня, и к этим людям ездил представитель избирательного участка. Кто?
Ні, це я все розумію.
Вот так было всегда, все года.
<coughs> Я розумію, Раїса Костянтин.
В этом году сказали, к этому еще и справка.
Ні, ви зрозумієте, чому іменно 24 числа заздалегідь було багато часу, ви знали, що ці люди хворі, ці люди чомусь до вас не звернулися.
Никто не просто не обращались.
А чому?
А я не знаю.
І прийшли з виборчої дільниці і сказали, чого ви сидите, чого ви сидите і...
Да, что это последний срок. Потому что сказали, что последний срок.
От, чого ви сидите. Далі, заяви ці були написані від багатьох ваших хворих однією тією ж рукою.
Сейчас я вам скажу.
Я ці заяви дивився.
Я же не знаю, они ж не... Ну так что, они у меня писали, я не юрист.
Ні, я не кажу, що ви.
Я не сверяла. Не...
Я просто хочу вияснити.
Так, значит, помогала этих одиноких и пенсионеров похилого віку.
Прошу.
Есть у нас квартальный комитет, председатель Дудник Людмила Николаевна. В каком адресе она живет?
Пролетарская, 31.
Пролетарская, 31. Ее телефон 42609.
Дайте я запишу.
Пожалуйста. Она многодетная мать, она усыновитель, она там такая почетная, у Вилкула она у почете и так далее. Она действительно ну, порядочная семья. Вот.
Я могу вам мобильный ее дать.
А, дайте, будь ласка.
Давай мобильный, давай ее вызвоним.
І мобільний.
Да напрасно вы так это самое.
Ні, я вчора бачив.
Тут липы нет, люди эти есть, они живые.
А да хіба я, ви думаєте, я ж не піддаю це сумніву.
Но мы ж не говорим, я депутат Верховного Совета, по-вашему.
Ви записуєте?
Да.
Я даже в местных советах никогда не баллотируюсь.
063
063.
822 66 05.
Ага. Ага.
А ну выходь на неї, слышишь?
Як це я вийду? У мене ж денег.
Та я сам вийду.
Ну а зачем ты ее телефон?
А я сам
Ні, ну хай
Так,
вийду.
это, ну що, если
Ні, значить,
хорошо, все.
ми самі написали, ви
Раїса Костянтинівна, значить, що в мене викликало сумнів?
Все, значит, вот я вам даю телефон, что в один день, так,
Значить, ні, чекайте. Вчора ми в шосту школу, себто я, приїхав і одержав звідти сигнал, що велика кількість заяв. Я подивився ці заяви.
от директора школы.
Я не від директора.
А от кого?
Я сигнал отримав, не, я вам не скажу від кого.
Ну, оно мне не надо. Ну, школа, это официальная организация, это моя школа.
Ні, я з виборчої дільниці одержав.
там же виборча дільниця.
Ну, там расположена.
Да, я отримав сигнал звідти.
Ой, Господи, ви з цими виборами вже я не знаю, вже всіх от этих виборів просто тошнить.
Раїса Костянтинівна, ну заспокойтеся, я ж ні в чому до вас ніяких у мене.
Ну, вы поняли, что ко мне, как врачу, эти люди действительно больные, за поріг не ходять.
Я зрозумів. Слухайте, у мене питання такі. То у мене такі питання. Це я ще до деяких хворих поїду додому і сам переконаю.
Да. Кстати, у меня высшее медицинское и высшее политическое образование.
Ну невже я піддаю сумніву вашу кваліфікацію?
Но я никогда...
Я ж не піддаю.
Ну так дайте же говорить, вы же перебиваете без конца.
Прошу, да.
Я говорю, что я в высшей степени Гражданка, я поетеса, я тільки позавчора давала концерт.
Що ви...
Я пишу тільки Україну, тільки землю, тільки природу. І якщо я тут, а мучусь,
А концерт з приводу якого ви давали?
похилий вік.
А, похилим, та.
Да, день похилого віку, по всіх школах там, де собирали.
День похилого віку. І там був тільки концерт і більше нічого. Про вибори жодного слова не було.
Нікого не було. Були.
Чи були про вибори щось?
Та що ви? А зачем?
А я ж теж питаю, про вибори щось було?
Вы политически озабочены за кого-то.
Ні. Навпаки.
А я ни за кого. Я голосую последнюю строку всю свою жизнь ни за кого. Это с одного корыта люди.
Ну ладно, давайте, це не моя справа політичні погляди людей виясняти.
Все. Ну, вот. А я политически разбираюсь. Я никогда не говорю, за кого я голосую, а вы провоцируете.
А я, ні, я спостерігач.
Что вы за вопросы задаете?
Ні, я спостерігач, я людина нейтральна, зрозумійте, я ні за як.
Концерт сфотографированный, записанный. Нейтральные люди так себя не ведут.
А як я?
Значит, вы кем-то озабочены, чтобы человек попал, чтобы честно прошло.
З чого ви взяли?
Вы чем-то озабочены.
Правильно. І коли вчора 42 заяви на цій виборчій,
А я нет, а я не меня. Да не, я писала сколько. Подожди, давай Ленку сюда. Мы выдали не 42, нет.
ну 22, хай буде 20.
Да не, вы не сочиняйте на ходу, я этого не люблю.
Тут, ну, ні, ну там, ну 22 за 17 це ось сюди на 30-ту.
Я этого не люблю. 17 справок, 17 талонів.
Тобто на 29-ту, на 29-ту, в Желдор.
Мне все равно, нам же не сказали.
А туди,
Вы такие тонкости, оно мне надо.
ну
Как врачу, куда ее справку понесут? Оно мне надо.
підожди, підожди.
Оно мне надо было.
І справа в тому, що людина, яка принесла, і вона сказала, я така, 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 не люд, квартальна, Овсієнко Ольга Миколаївна, відрекомендувалась вона, так?
И что, Людка, квартальна, а кто? Нет, это Дудник приходила и черная девочка высокая.
От, відрекомендувалась.
Толста така.
І ми її питаємо, а як, звідки у вас це? Принесли люди, вони ж ходити не можуть, ну їхні родичі принесли.
Родичі принесли, квартальна принесла.
Принесли з 4 кварталів. Чому вам принесли? Коротше кажучи, вона виявилась потім не Овсієнко зовсім, і не Ольга Миколаївна, а те, що ви кажете, Григорівна.
А, там ж. Я Подройкина Раиса Константиновна, у меня стаж 50 лет.
Да. Далі.
Вот.
І вона втекла від пояснень.
Так чего решили меня подставлять?
Ні, вас ми просто питаємо.
У меня муж был областной прокурор. Если я поеду туда, я их всех выверну наизнанку.
Слухайте. Слухайте, справа в тому, що як ви видали вчора до 50 довідок.
Да нет, вы все время добавляете. То 17, то 40, то уже 50.
Ні, 17 це на одній дільниці.
А выйдете, скажете 150.
На одній дільниці 17.
И все. И я ушла на вызова.
А на шостій школі також.
Що, сколько там? Я не знаю, сколько.
22.
Це з вами людина. Сейчас, минуту.
Да.
Оце заглядаю. Ви вместе?
Да.
Ну, подождите.
Це мій водитель мой.
Ну, хорошо.
От, да, він місцевий.
Ну. Я, кстати, меня ждет машина на вызова, иначе я пешком.
Да, я не проти того, щоб ви, ну буквально, ви не перебивайте.
Значит,
Я просто задаю питання.
можно я скажу и сделаю заяву? Потому что я бачу, вы толчете на одном месте.
Ні, я вам все спитаю, а ви дайте відповідь.
Я хочу, чтобы эти справки все не получили ход.
Да.
То есть Опоздали в общий список.
О, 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 о.
Мы можем это сделать сейчас, сесть?
Она можем, можем.
Что опоздали в общий список. До этого один где-то с участка мы подавали, кто не ходячий, ну, рак перед смертью, и одна на этом участке лежит, там два человека.
Ну я. Ясно. Ну, ясно, да це я знаю. Ну просто якось виходить це.
Больничный, больничный. Вам помочь? Я сейчас пойду туда, и вот эти все справки скажу, дайте я их перепишу.
Допоможіть, допоможіть.
И все.
Допоможіть, допоможіть.
Сядем с вами сейчас.
Давайте, поїхали.
Потому что машина жде на вызова.
Все, все, я вас от з вами з'їздю.
Все. В шестую школу я звонила Лидии Алексеевне.
Да. Ні, в шестій школі не прийняли ці заяви.
Бо я позвонила вовремя. Я позвонила.
Треба в Желдор заїхати.
Все, только в Желдор.
Все, є. Все.
Значит, тогда их еще меньше.
Все, ясно, добре.
Но, возможно, другие врачи откуда-то.
Ні, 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 я об'їжджаю.
Мои только.